До тридцяти зросла кількість потерпілих унаслідок обстрілу росіянами Харкова. Про таке повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Російська армія прицільно била по багатоповерхівці. Удар припав на десятий поверх будинку. Пожежа охопила чотири поверхи від дев'ятого по дванадцятий. Рятувальна операція триває. За інформацією ОВА, росіяни випустили по Харкову та району щонайменше шість кабів.
В Харкові влучання в дванадцятиповерховий житловий будинок. Кількість постраждалих вже зросла до тридцяти, з них троє – це діти, двоє дорослих у важкому стані. Ще населені пункти Харківського району, Дергачівського напрямку. Є руйнування цивільної інфраструктури, цивільних фактично підприємств. Наразі наші працівники Де Ес Ен Ес працюють над ліквідацією.
тридцять п'ять потерпілих, серед них троє дітей унаслідок російського удару по Харкову. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, окупанти атакували Немишлянський район міста. Мер Харкова Ігор Терехов написав, що є влучання по багатоповерховому житловому будинку, вирує пожежа, є руйнування. І більше про наслідки розпитає очільника міста Ігор Терехов з нами на прямому зв'язку. Пане Ігорю, вітаю вас. Не кажу добрий день, він не добрий для Харкова. Будь ласка, так, що відомо, які наслідки?
Так.
Чи зросла кількість потерпілих, чи є загиблі?
Так, дійсно, зараз ми знаходимося на місці, де було влучання, влучання в дванадцятиповерховий житловий будинок, і наслідки дуже жахливі. Зараз йде гасіння пожежі, бо дуже серйозна пожежа була в цьому будинку. Крім цього, що стосується постраждалих, то ми маємо на теперішню годину тридцять шість постраждалих, серед яких двоє дітей і двоє людей знаходяться в дуже тяжкому стані. Взагалі по Харківській області було в цей час випущено шість кабів, і один був долетів до Харкова, потрапив в житловий будинок, інший розірвалося в передмісті міста Харкова.
Скільки людей, чи відомо, ну, по-перше, які масштаби руйнувань, так, ну, ми бачили трошки на відео, і скільки людей приблизно хоча б мешкало в будинку, можливо, точна цифра є. Скільки було під час влучання знаходилося там в будинку?
Ви знаєте, хочу сказати, що багато людей знаходились в цьому житловому будинку, бо це так званий спальний район міста Харкова. Дуже така стисла забудова житловими будинками. Тут завжди перебувають люди, і у неділю, у денний час, звісно, знаходились люди, і дуже багато з них насправді постраждало. Ще триває рятувальна робота.
Ми не можемо сказати, є під завалами люди чи немає люди, людей, бо тривають рятувальні роботи. Що стосується будівлі, то було влучання, і це дванадцятиповерхова житлова будівля. І хочу сказати, що спалахнули поверхи, це, по-перше всього, восьмий, дев'ятий, десятий поверх, одинадцятий, дванадцятий поверхи. І зараз е, йде гасіння пожежі, дуже багато людей працюють, наші комунальні служби, працюють Де Ес Ен Ес, звісно, наші спасателі, рятувальники. І дуже багато людей сьогодні на теперішній час звернулося. Е, Ми відкрили пункт незламності, який буде працювати цілодобово, і там зможуть знаходитись люди. Крім цього, всім бажаючим, хто, кому це потрібно, ми е, дамо місто в гуртожитках міста Харкова для того, щоб люди перебували в більш-менш нормальних умовах.
А е, в гуртожитках вони зможуть перебувати, ну, так довго, як потрібно, так?
Так, так, звісно. І, на жаль, у нас є такі випадки, коли були прямі влучання, та як то на вулиці Бібліка, ви пам'ятаєте, і в інших будинках міста Харкова. І люди перебувають в гуртожитках, там вони знаходяться до тих пор, поки вони отримують сертифікати і придбають собі житло.
І ще одне запитання, якщо можна. На яку допомогу можуть розраховувати люди? Можливо, можливо, якась компенсація, можливо, ну, якісь, все потрібно може бути, коли людина залишилася без домівки, так?
Так. Ну, то, що, що стосується речей, то одягу, всього, то ми забезпечимо, звісно, всім. Що стосується придбати житло замість зруйнованого, то функціонують програми, є відновлення, є відбудова, є сертифікати, і люди отримують, до речі, сертифікати, придбають житло. Таке, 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 на жаль, на жаль, хочу сказати, у нас є.
Пане Ігорю, дуже вам дякую за ваш час, коротку розмову. Це Ігор Терехов, міський голова Харкова. Дякую вам. Чекаємо на подальшу інформацію, якщо можна. Дякую.